Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши Q R-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги дифузор в авто. Це стильний та функціональний автомобільний аксесуар для створення приємного запаху в салоні. Він розроблений для надійного розміщення у вентиляційному отворі вашого автомобіля. Дифузор також виконує функцію зволожувача повітря, випускаючи пар з ефірних олій для покращення якості повітря у вашому автомобілі. Завдяки тихій та ефективній роботі він забезпечує заспокійливу та освіжаючу атмосферу під час ваших подорожей.